Масштабна троща сталася на залізниці в Греції. Між Афінами та Салоніками зіштовхнулися два потяги – вантажний і пасажирський, в якому перебували три з половиною сотні людей. Такої катастрофи у Греції ще не було. Тамтешні ЗМІ називають її найгіршою залізничною аварією, яка коли-небудь відбувалася в країні. Кількість жертв рахують десятками, а загалом постраждалих внаслідок залізничної трощі може бути сотні. Операція з порятунку на місці події триває. Українські дипломати перевіряють, чи немає серед них українців, адже після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну багато наших громадян знайшли в Греції прихисток.
Українські дипломати вже взаємодіють із грецькою владою задля перевірки наявності українців серед постраждалих людей внаслідок зіткнення потягів у Греції. Для отримання допомоги слід звертатися на гарячу лінію посольства України в Афінах плюс три нуль шість дев'ять чотири один п'ять один два вісім нуль вісім.
Відомо, що пасажирський поїзд прямував зі столиці Греції Афін до міста Салоніки на півночі країни, а вантажний поїзд рухався у протилежному напрямку. Внаслідок зіткнення обох потягів виникла сильна пожежа. Рятувальна операція триває, адже деякі люди все ще перебувають у пастці. За даними грецьких екстрених служб, у ній задіяли півтори сотні пожежників і сорок машин швидкої допомоги. Також використовуються крани, щоб спробувати прибрати уламки та перекинуті вагони. Про причини трагедії грецька влада наразі не повідомляє.